Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, не міг дивитися спокійно і пішов добровольцем.
Змінивши професію вчителя історії на військову, розповідає деражнянець Ігор Агаєв. Служив понад 2 роки, у вільний час, згадує, займався спортом.
Не завжди була така можливість. Ну, там були такі підручні засоби, там все, що міг достати, якісь там стару якусь гирьку нам вдалося достати. Плюс ми з хлопцями зробили брусі, турнік і тако займалися.
Через хворобу матері, каже військовий, звільнився в запас. Тепер спорт для нього – спосіб реабілітації.
Після служби, звісно ж, в мене були проблеми зі спиною і час від часу от ці болі загострюються, то коли я приходжу в зал, роблю комплексні вправи, то я відпочиваю себе набагато краще.
Займається ветеран в Деражнянському адаптивному клубі за програмою тренера-реабілітолога Сергія Бородія.
Кожен розказує, які в нього проблеми, що в нього не так. І для кожного підготовлюється індивідуальне заняття. Когось там то болить, йому то не можна, то не можна. Для кожного все своє.
Адаптивний клуб відкрили для відновлення ветеранів російсько-української війни на базі секції боксу. Торік розпочали ремонтні роботи в приміщенні, розповів начальник міського відділу освіти, молоді та спорту Євген Балігар.
За кошти громади ми зробили тут поточний ремонт усіх приміщень, починаючи від санвузлів, душові, тренажерного залу, і збільшили площу цієї спортивної кімнати для збільшення кількості відвідувачів. Ну і відповідно стала потреба в заміні модернізації обладнання, воно професійно дороговартісне, і ми прийняли участь в грантовому конкурсі «Час діяти нестримні».
Це всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив, який діє в 13 областях. Загалом, каже, на ремонт і обладнання витратили близько мільйона гривень. Адаптивний клуб працює з листопада минулого року. Тренування тут, зі слів міського голови Андрія Ковпака, безоплатні не лише для ветеранів.
Тут проходить спілкування, як говориться, різних категорій людей. Вони займаються там чи боксом, чи ходять в спортивний в тренажерний зал, спілкуються між собою, ну, піднімають своє стан фізичного здоров'я і розвиваються.
Тренуватися в клубі, каже, можуть жителі інших громад. Щодня тут займаються до 15 ветеранів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.